Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Сьогодні я в сквері. І знаєте, коли була у Києві, я так багато ходила і туди, і туди, і вже ноги болять. Але хотілося. А дома якось ти так себе не дуже. М, Така краса. Обожнюю, коли, знаєте, вода шуршить. Воно так класно заспокоює. Хочу вам розповісти, чим закінчилася історія з нашим випускником Антоном. Зараз я тут сяду на лавочки, ми з вами поспілкуємось. О, добре. Він в той день не заїхав. Е, Він подзвонив, що щось він там зайнятий, в нього справи. Ну, це нормально. Я кажу, що е, ти кажи, коли тобі зручно, я підлаштуюся, тому що, ну, мені головне знати, щоб я там десь не забрела, бо в мене в планах і в Розарій поїхати, і на річку поїхати. Ну, і є інші справи. Е, Він каже, давайте наступного дня до дев'ятої години ранку я до вас заїду, бо вдень я теж буду зайнятий, а ввечері якось там не завжди воно там виходить. Кажу, добре, до дев'ятої. Він каже, так, до дев'ятої години ранку я до вас заїду. Добре. Дев'ята година ранку. Якщо напередодні я ще якось так... Ем, е, мені якось незручно було, хоча я та людина, яка, якщо вона щось не знає, вона сміло може запитати і нічого страшного в цьому немає. Я не бачу тут такого, таких проблем якихось. А тут якось я так замешкалась, якось мені так м, не дуже якось по собі стало. Думаю, Таня, ну це таке зі мною вперше було, ну, як звертатися до Антона. Це я нагадую про мого учня історію. О, в дев'ятій годині ранку нема, а мені ж потрібно в парк іти, поки там ще людей нема. Е, тому що я люблю, коли так мало людей, спокійно, пташки, ранок, ну, як завжди.
І я дзвоню, і я забула про всі оці, е, якось там регалії, ще щось. Дзвоню: Антон, я не зрозуміла, ти де взагалі? А він каже, я вже під'їжджаю, виходьте. Е, і потім кажу: Антон, слухай, ну, мені якось незручно, я цього не знаю. От підскажи, як правильно зараз до тебе звертатися? Він каже, якщо ви будете не в церкві, а так на вулиці ми зустрінемось, сказати Антон, я на це ображатися не буду. Але у мене зараз інше ім'я перед Богом, це отець Фе-, Феодосій. Але ж, каже, ну, я нормально відношусь, коли мені кажуть Антон, ті люди, які мен-, мене ще знали до-до-до і майже з дитинства. Тому, а потім, Тетяна Григорівна, а можна я вас обійму? Я говорю, Антошо! І ми так обійнялися, і потім я пішла в парк, почала записувати відео, і вч-, це було вчора, і мені майже всі мої дорогенькі писали: Таня, ти якась сьогодні особливо якось, ну, м, інша, ну, така щось, що там таке? А я не знаю, може це те, знаєте, що коли ти спілкуєшся з людиною, м, яка твоя людина, яка до тебе гарно відноситься, від якої ти отримаєш, е, якісь, е, позитивні такі моменти, м, можливо, це, це і заряджає. Я так гадаю. І як важливо спілкуватися з людьми, які на позитиві, налаштовані на тільки щось гарне, е, але коли є проблема, допомагають вирішувати, як коли є біда, вони поруч. І це, я вважаю, що є дуже і дуже такий, знаєте, м, це те, що впливає на наше життя, це те, що впливає на наш настрій. І я бажаю кожному з вас, щоб, е, поруч з вами завжди була така людина. Це може бути ваші знайомі, родичі, е, колеги, неважливо. Тому, а я навіть і не помітила, е, що в мене там з настроєм, тому що, не знаю, якось так з, з самого ранку Антон, отець Феодосій, мене зарядив.
І тому, мабуть, так і виглядала. Маю надію, що і сьогодні так, також я буду так виглядати. От. Давно не була у нас тут в скверу. Хочеться прогулятися. Я коли з вокзалу їхала, бачила, там сакура у нас цвіла, хочу піти подивитися. І ще вчора, поки йду до сакури, знаєте, як легко мене довести до сліз. І вчора, я не знаю кому, але це вдалося. Е, значить так, діло було. Ввечері. Вечірня прогулянка. Це я собі вже за правила взяла, і я не можу, щоб ввечері не пройтися. Е, по-перше, ти, ну, як завжди, відвлікаєшся, не хочу про це казати. А по-друге, зараз весна. Боже, що воно там гудить? О, мотоцикл. Мопед. Мопед. І зараз така зелень свіжа. Ввечері повітря таке класне. Це класно для сну. Так от, вчора не випадок, я пішла прогулятися. Вчора було дев'яте травня. Ох. І у нас у місті є такі будинки з підсвіткою. Це ще зробили до війни. Їх пофарбували, зробили класну таку підсвітку. Але це не вмикалось. І я вчора йду, і я бачу, і є підсвітка в цих домах, і, і як наче до війни. І в мене сльози. Потім я подзвонила там до знайомої, кажу, слухай, давай, виходь ввечері, разом прогуляємось. Е, вона каже, що таке, чого ти ревеш? Кажу, ну тут отак. Вона каже, ти що, дурна? Я кажу, а ти що, в цьому <laughs> мала якийсь сумнів? Я емоційна людина, я можу і плакати, можу і посміхатися, і жартувати, і колись і дурницю ляпнути. Я кажу чесно, це відверто. Ну, я не ідеальна. А вона каже, ти плачеш із-за того, що то на тих будинках підсвітка. Кажу, м-м-м. Вона каже, ну так вона десь в наших міських чатах читала, що дев'ятого травня там на декілька годин тільки будуть вмикати її для того, щоб підняти дух і настрій мешканців міста, наших гостей і на честь дев'ятого травня Дня Європи в Україні. Це, каже, перший раз воно, ну я знаю, що це перший раз воно святкується.
Є таке, ну, зараз таке є свято вже і буде кожного дев'ятого травня. День Європи. І дійсно, знаєте, ти відчуваєш сенс е, цього свята, наскільки Європа підтримала Україну, наших людей, які виїхали. Як особисто для мене вона мене підтримала, ну, тим, що вона не дала змогу кое-кому дійти до мого міста. І це теж я, це теж є така допомога, і від мене така, знаєте, вдячність цим людям особиста, тому я відчуваю по-справжньому це свято. І от на честь цього свята, і щоб людям трішки підняти настрій, дух і так далі, щоб вони відчували в місті себе комфортно, на дві години ілюмінації були включені. А я йду ото по місту. О, а може вже є гарні новини, а може потрібно вже чати почитати. Ну, кажу. А ці сакури, вони мене таки дочекалися, бо я їхала коли з вокзалу, бачила, що вони квітнуть. Вони так, наче як... І ось така зона відпочинку. І теж сакури, сакури. Ну, така краса в нас. А небо є таке, як розвідняється, а є дуже похмуре. Ось. І ось така зона відпочинку, будь ласка. А за ті будинки, що з підсвіткою, що я вам казала, вмикали тільки вчора на честь свята Дня Європи. Ну нічого, завжди ж так не буде. І я, знаєте, так зраділа, я почала сторіс записувати і в Інстаграм виставляти. Боже, ну це така краса. Якщо ще сторіс залишився, то можете в мій Інстаграм зайти подивитися. Ой, Боже, подивіться, ну я не знаю, що це за такі у нас сакури, вони якось як... Коротше, ось так, мої дорогенькі, поспілкувалися, розповіла вам свої новини.
Бачите, у нас якось я стою, намагаюся зрозуміти, як, якесь джакузі, а не фонтан. Е, водичка спочатку так спокійно, спокійно йде, а потім якось так. Бачите, зараз так спокійно, спокійно, спокійно. Там е, білі полосочки оце зверху. Це підсвітка ввечері повинна бути, але зараз під час війни її не вмикають. О, почалось, дивіться, отак. Фонтан джакузі! Підловила таки цей момент.